Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні на нас чекає щось дуже особливе і ніжне, як мамині обійми. Ми будемо говорити про найдорожчу людину в світі – маму. Мама піклується про вас, грається з вами, читає вам казки. Мама – це та людина, яка завжди поруч, коли вам потрібна допомога. Тому давним-давно люди вирішили, що один день на рік буде особливим днем для всіх мам на світі. У цей день діти вітають своїх мам і говорять, як сильно вони їх люблять. Саме сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Ольги Гаєцької «День матері» за допомогою мнемотаблиці. Цим віршем ви можете привітати свою матусю. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато. В цей травневий ранок у велике свято. Малята, а тепер давайте повторимо ще раз. Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доньки, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято. Малята, я запрошую вас пограти разом в гру «Знайди картинку». Я буду називати рядок з вірша, а ви повинні швидко знайти відповідну картинку за мнемотаблицею. Мамочко єдина. Квіточок пахучих. В цей травневий ранок. У веселе свято. Щирі побажання від доні, від сина.
Мамо найдорожча. Принесли багато. Молодці! Чудово виконали завдання. Малята, а зараз пропоную вам ще раз розповісти вірш разом з батьками, дивлячись на мнемотаблицю. Бажаю вам успіхів! Дякую вам, малята, за старанність. До зустрічі!